Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це програма «Наші». Осінь не завжди радує сприятливою погодою, тож сьогодні ми перемістилися до студії, але традиційно продовжуємо розповідати про героїв фронту у тилу, про тих, хто наближає нашу перемогу. І сьогодні я рада представити гостей студії. Це Артем Семенюк, призер чемпіонату Європи з тхеквондо, і його мама, тренерка Тамара Карапетян. Я рада дуже нашому знайомству і рада вітати вас сьогодні у нашій студії.
Навзаєм. Дуже дякую, що запросили.
Але е, перед тим, як ми перейдемо до розмови, і я розпитаю усі-усі подробиці е, змагань про те, як їздили, що тому передувало, як готувалися, як здобували перемогу, чи складно, власне, було, подивимося коротеньке відео про вас. одинадцятирічний вінничанин Артем Семенюк представляв Україну на чемпіонаті Європи з олімпійського тхеквондо, що проходив наприкінці серпня в естонському Талліні, і став призером, здобувши третє місце. Загалом у змаганнях взяли участь шістсот п'ятдесят учасників із тридцяти країн. Тренує хлопця його мама Тамара Карапетян, чемпіонка світу та Європи із самбо, тренерка дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». Для Артема це були перші змагання після піврічної перерви через воєнні дії і перший досвід у змаганнях європейського рівня. Тамаро, хочу одразу поставити запитання вам. Повернемося до двадцять четвертого лютого, коли стався повномасштабний наступ російських військ в Україну, і тоді життя усіх стало ніби на паузу. Те саме відбулося і зі спортом. І знаю, що на початку переформатували свою роботу, займалися волонтерством, облаштували тимчасовий пункт прийому переселенців. Коли вдалося повернутися до спортивних занять, тим паче, що готувалися до чемпіонату Європи в Естонії?
Так, ми готувалися не тільки до чемпіонату Європи. У лютому мав відбутися ще чемпіонат України, відбіркової збірну команду України. Але все зруйнувало вторгнення російських військ в Україну, і тому ми були змушені присвятити якби всі свої, все, все свій час прийому переселенців. Ми організували в нашій спортивній залі центр прийому переселенців, надавали їм спальні місця, всі бажаючі могли переночувати, які, ну, взагалі, хто, хто їхав за кордон, це був якби, да, тимчасовий при-, пункт прийому, да, всіх, всіх бажаючих годували, вони залишались на ночівлю.
Надавали допомогу тим, кому потрібен тимчасовий пункт. Угу.
Я забирала додому цілі родини з дітками, щоб вони у себе вдома, так, так, Артем з Настінькою, з дочкою ділилися іграшками, е, якби, ну, гралися, приймали цих діток, щоб вони відчули якийсь затишок домашній, так, домашній.
Ви у себе вдома влаштовували цілі сім'ї, так? Себе вдома трішечки, так, і в безпеці.
Дуже багато моїх знайомих відгукувались на прохання привозити теплі речі, іграшки, продукти харчування, продукти першої необхідності. Якби, ну, намагалися всім допомогти, всіх прихистити, зробити так, щоб хоч трішки якось вони відчули себе в теплі, в якихось таких домашніх умовах.
Це була така випадкова рандомна допомога, чи допомагали от колегам-спортсменам з інших регіонів?
Допомагали всім. Центр був відкритий для всіх. Ми розміщували оголошення про прийом всіх бажаючих в соцмережах, і люди дзвонили, прям зустрічали, їхали на вокзали, забирали, годували. Тобто наші двері були відкриті абсолютно для всіх. Але багато також спортсменів, тренерів дзвонили, і ми, звичайно, намагалися всім допомогти.
Я так розумію, що всеукраїнські змагання тоді у лютому не відбулися, вони були перенесені на пізніший термін, чи поки що взагалі не, невідомо?
Поки що взагалі питання проведення змагань в Україні залишається відкритим, тобто ще є певні обмеження в проведенні. Ось зараз планують провести серед тих вікових груп, які відбираються в збірну команди України, тому що міжнародні старти, ну, ніхто не відміняв, і нашим спортсменам потрібно готуватися, захищати честь, гідність нашої країни на міжнародній арені. І тому змагання серед цих вікових груп поступово відновлюються. Що стосується менших діток, то вже будемо дивитися, як буде, ну, як буде надаватись дозвіл від Міністерства управління молоді та спорту на проведення змагань серед маленьких діток, тому що мають бути всі норми якби забезпечені, і в залі має бути або неподалік якесь укриття, тобто обмежена кількість діток-учасників. Зараз ще будуть якісь, може, нові ці карантинні норми. Тобто поки чекаємо, тренуємося, готуємось.
Тренуєтесь, і школа вже відновила свою роботу, так уже працюєте з дітками.
Так, школа відновила роботу, дітки, дітки приходять, дітки тренуються, батьки хочуть, щоб дітки не сиділи вдома, а навпаки займалися корисною справою.
Корисно для життя і здоров'я, і для підняття бойового духу, загартування.
Так,
Це ж також і знімає стрес, правда ж? Спорт підвищує ендорфіни, знижує кортизол, це ж загальновідомо.
звичайно.
А от коли готувалися до змагань, до чемпіонату е, в Естонії, я ж собі так розумію, що якщо передує змагання, тренування мають бути регулярними, постійними, тут пропускати не можна, розслаблятись не можна. Артеме, коли почали готуватися до змагань? Чи складно було? Як багато тренувався? І скільки взагалі потрібно тренуватися, аби досягти таких от вагомих успіхів у спорті, як у тебе?
Ми почали ще готуватися з липня. Е,
Ну, розказуй, де ми тренувались.
Ми, ми тренувалися в залі, в селі, ми тренувалися на зборах. Ем,
Де не були, кругом тренувалися. Тобто тренування постійно мають бути щодня, так?
Два рази на день.
Щодня і по, по декілька годин.
Так.
Складно було?
Так.
Фізично складно. У чому складність? Тому що не було часу займатися якимись своїми дитячими речами, там, за гаджетами посидіти, наприклад.
Ну,
Чи ні?
е, було складно, тому що було дуже багато навантаження, було дуже багато роботи. І,
А що складніше, підготовка чи самі змагання?
звичайно ж, підготовка, тому що на змаганнях ти це вже все повторюєш, а під, на підготовці ти це все робиш перший раз і м, входить складно.
І на змаганнях, якщо ти підготувався добре і ретельно, і ти впевнений у своїх силах, то успіх за тобою, так?
Так.
Артеме, а що найбільше запам'яталося зі змагань?
Найбільше запам'яталося те, е, ну, найбільше запам'яталося мій, мої бої.
Сам процес, процес участі найбільш таки.
Так.
Тебе тренує мама.
Так, і ще один тренер.
А скажи, будь ласка, а не складно е, от взаємодіяти? Ось тут такі родинні зв'язки не заважають е, вашим професійним тренерським? Все ж таки мама, мама, але разом з тим вона тренер, наставник. Її треба слухати, тут уже не скажеш: мам, ну можна я не буду.
Іноді складно.
Тамаро, як вам не заважають от родинні зв'язки налагоджувати професійні?
Іноді складно. Під... На тренуванні підходить: мам, мам. Я кажу: Артем, забудь, будь ласка, що я в залі мама, я твій тренер. Ось, і, звичайно, так як це моя дитина, хочеться десь, десь більше пожаліти, але навпаки, він знає, що йому ніяких поблажок ніколи не буде. Він має своїм прикладом показати, що він не, ну, виграє і стає чемпіоном не тільки із-за того, що в нього мама чемпіонка, А він має старатися ще вдвічі більше, на нього леж... ну, так, подвійна відповідальність, так, він має доказати всім, що це завдяки його особистій праці, наполегливості, його характеру.
Подвійна відповідальність на ньому лежить.
І тому приходиться тренуватися два рази, ну, коли йде підготовка до конкретних змагань, тренування проводяться два рази на день. І в суботу також в нього тільки один день вихідний, але це не заважає йому і грати з друзями в футбол, і купатися в басейні, і ходити в ліс по гриби. Ми любимо активний відпочинок, так.
Приділяти час із звичайним, звичайним дитячим радощам. А коли готувалися до змагань в Естонії, наскільки я знаю, що змагання проводяться за участю українських спортсменів, вони беруть участь, а чи просто зараз, так як раніше було, виїхати за кордон чоловікам, наприклад, не просто, чи просто було поїхати, взяти участь і заручитися підтримкою, хто допомагав?
Угу.
Наскільки це складно зараз у воєнних умовах?
Так, це дуже складно, дійсно. По-перше, матеріальна, матеріальні всі якби, затрати завжди лягають на плечі батьків у дитячому спорті. Вже дорослий спорт, він фінансується, коли спортсмен в збірній команди України, то фінансується від Міністерства спорту. Так як ми в дитячій обласній спортивній юнацькій школі «Колос», на офіційні змагання, такі там як чемпіонат України, чемпіонат Європи, світу, то, звичайно, є фінансування, але це був клубний чемпіонат України і трішечки якби нам допомогли міський спорткомітет на чолі з Краєвським Сергієм Станіславовичем. І так, ну, в основному це за рахунок батьків всі ці змагання, міжнародні, ну, участь у міжнародних, так.
В основному власними зусиллями нас. Тамаро, а як сприймають українців за кордоном? От якщо, якщо це змагання, існує ж конкуренція. Тут так само існує конкуренція, чи все ж таки українців більше підтримують, враховуючи ситуацію в нашій державі, то що Європа вболіває зараз за Україну?
Ну, взагалі, Естонія – це одна з країн, яка дуже багато прийняла переселенців. От навіть зараз ми були і в готелі зустріли жінку, яка працює там прибиральницею. Вона з Вінниці, з Харкова. Зайшли в Макдональдс, тому що діти дуже хотіли в Макдональдс, у нас не працює. Хлопці на касах, дівчата розмовляють українською мовою.
Де б ти не, не був в магазині, в транспорті, всі, ну, дуже багато людей, переселенців з України. І Естонія, от я хочу навіть подякувати всім естонцям за таку доброзичливість, за такий теплий прийом. Дійсно, наші люди почувають там себе як вдома, і багато спортсменів зараз тренуються, їх там прийняли в клубі і Даблок, і естонці надали їм квартири, забезпечили всім необхідним, оплачують діткам повністю участь у міжнародних змаганнях, опікуються ними, і за що їм батьки дуже вдячні.
Попри ось ці воєнні виклики нашого часу, знаєте, добре те, що спорт, попри все, має можливість розвиватися, і що дітки, які раніше займалися спортом, мають можливість продовжувати, як би то не було складно. І навіть ось ця фінансова складова, щоб поїхати на змагання, потрібно перекрити ці затрати. А, Тамаро, особисто для вас, що означають ось ці міжнародні змагання? На що спортсмени виборюють їх для того, щоб показати сьогодні усьому світові, що українці незламні? Що для вас особисто участь у змаганнях, підготовка сина, підготовка ваших вихованців до змагань, розвиток їхній у спорті? Що для вас це означає сьогодні і чому це для вас має таке велике значення?
Ну, так як я все життя сама в спорті, знаю якби ціну цієї перемоги, любої перемоги, чемпіонат області, чемпіонат України, чемпіонат світу, любі змагання в любому віці, ти готуєшся до них, ти мрієш, ти маєш якусь мету, ти маєш навчитися досягати цю мету, незважаючи на труднощі, які перед тобою, якби на твоєму спортивному шляху зустрічаються. Це ми маємо навчити зараз цих дітей, і мені дуже приємно, що я можу передавати якби свої якісь навички, свій досвід цим діткам і допомагати їм рости не тільки гарними спортсменами, успішними, а й, ну, не всі стануть якби спортсменами у майбутньому, так, професійними.
Професійними. Угу.
А насамперед ми виховуємо майбутню нашу молодь, якби майбутнє наше покоління цілеспрямованими, успішними, впевненими в собі, які, яких ми хочемо навчити, попри усі якісь негаразди та перепони, які будуть зустрічатися у них на життєвому навіть шляху, виходити переможцями. І так далі йти якби по життю і постійно бути переможцями, не здаватися у будь-якій справі, чим би вони в подальшому не займалися.
Артеме, що для тебе означає участь у змаганнях такого рівня, європейського рівня? Це ж не лише українці змагалися, змагалися з багатьох країн Європи спортсмени юні.
Було ц- ну, цікаво.
Там піднялася.
Хотілося, щоб піднявся там наш прапор. Хотілося, щоб хотілося досягти, звичайно, першого місця, але попався сильний хлопчик, і я програв.
Я думаю, що твоє перше місце обов'язково ще попереду, враховуючи твою наполегливість, старанність і е, <laughs> тренерство твоєї мами. А те, що ти е, поїхав на змагання і для тебе є особливим і значним підняти український прапор на змаганнях європейського рівня, за це тобі велика вдячність і шана. Артемо, я бачу, що у тебе медаль, нагорода за твоє третє місце, правильно?
Так.
Третє місце. Але я впевнена, обов'язково буде попереду буде перше. А що потрібно для того, щоб отримати третє місце на європейських змаганнях?
Потрібно також багато працювати. Потрібно. Е, потрібно.
Змагання проводяться в один етап чи в декілька, це треба провести декілька поєдинків.
Я провів.
Чи один. Як, як це працює, мені просто цікаво, щоб здобути медаль, що для цього потрібно, щоб не думали, що це все так просто.
Е, я провів три поєдинки та здобув третє місце. Е, перший, перший бій в мене був з, з спортсменом з Молдови. Е, другий бій в мене був зі спортсменом з Естонії. Та третій бій в мене був з спортсменом з сербом. Я йому програв.
А скажи, будь ласка, а як ти думаєш, що завадило тобі отримати перемогу?
Мені завад... Мені завадила швидкість. Швидкість.
Да, Артем програв. Хлопчик був настільки швидкий, що Артем, Артем також витривалий і швидкий спортсмен, але е, серб виявився занадто швидким, що Артем навіть після поєдинку каже: мам, я навіть не розумів, звідки ці удари до мене долітають. Навіть, ну, високого рівня був хлопчик, але ми зробили аналіз по приїзду додому, будемо виправляти ці помилки.
Тепер знаєте, знаєте, над чим ще потрібно попрацювати.
Так, працювати є завжди над чим.
Тамаро, а от як ви вважаєте, от зі свого досвіду спортивного, поразки і перемоги, що більше стимулює до подальших успіхів?
Е, ну, в, в кого як. Е, все індивідуально, так, для когось е, потрібен, ну, для всіх потрібен індивідуальний підхід.
Це все індивідуально, так?
Е, перед змаганнями е, до когось треба підійти, спокійно, врівноважено сказати: не бійся, роби все те, як ти робив на тренуванні. Е, не став акцент на тому, що це змагання, виходь як на тренування, розслабся. Е, є такі діти, е, я бачила навіть, що потрібно дати подзатильник, щоб дитина якось прокинулась, емоційно себе налаштувала. Тобто до кожної дитини потрібен, до кожного спортсмена індивідуальний підхід.
Ще до вас професійна така порада. От сьогодні діти багато часу проводять за гаджетами. Як їх звідти витягти? Як їх перевести до здорового способу життя? Бо багато хто нехтує цим. Артеме, можливо, у тебе є теж свої власні поради. Як менше часу проводити за гаджетами і як зацікавитися спортом? Чи це має хтось зацікавити?
Ну, можна придумати якусь класну гру, наприклад. Ось е, як доганялки, тільки на, ти стрибаєш на одній нозі.
Тобто не обов'язково займатися професійно спортом, а головне застосовувати рухливі ігри. Тамаро, ви як мама і як тренерка, як спортсменка, що би порадили сьогодні сучасним дітям, сучасним батькам, як перелаштуватися більше на здоровий спосіб життя, щоб це було легко і цікаво?
Боремося ми постійно з цими гаджетами, не тільки з Артемом, але й зі всіма спортсменами. Намагаємось просити їх, щоб вони десь за декілька днів до змагань взагалі не дивилися,
Бачите?
так, не, не користувалися телефонами, не грали в якісь ігри, які несуть в собі агресію та негатив. Ну, щоб якби їх мозок був вільний від цього всього. І вони налаштовували, так, зосереджуватись на майбутніх змаганнях, на перемозі.
І щоб краще зосереджувати увагу, так?
Тобто я бачу, як негативно на дітей впливають ці гаджети, вони приходять, тільки їм завдання якесь сказав, в них, ну, вони не зосереджені, перш за все. Вони постійно, розсіяна увага, вони, як тільки якась там перерва, вони біжать ці сумки, хватають ці телефони.
Розсіяна увага, розгублена. Угу.
Тобто зараз такий період, що без гаджетів, звичайно, неможливо. Прогрес є прогрес, і забороняти повністю немає смислу, але обмежувати, звичайно, потрібно і намагатися е, якби весь час розподіляти дитини так, щоб він був максимально зайнятим. Тобто Артем іде зранку в школу, потім в нього тренування, ввечері уроки, англійська два рази на тиждень, в вихідні намагаємось активно відпочивати, катання на велосипедах, прогулянки в лісі, збирання грибів, басейн, тобто активний відпочинок, а не сидіння в, ну, в гаджетах.
А вільного часу в тебе нема, Артем, да?
Майже немає.
Ну, може, немає.
Майже нема.
Але мені достатньо цього.
А якби був, то чим би зайнявся у вільний час?
Ну,
Що б хотів зробити?
на цілий день пішов би б на рибалку.
Круто. Я тобі бажаю, щоб у тебе з'явився вільний час ходити на рибалку. Але коли наступні змагання, потрібно ж знову готуватися, очевидно.
Ми поки що тренуємося, готуємося. Якщо буде можливість, то зразу поїдемо.
За наступними перемогами,
І будемо, так, будемо
Так.
правда?
приймати участь у змаганнях.
Що вас сьогодні надихає у цей нелегкий час, в воєнних умовах, коли наші захисники борються на фронті на передовій зі зброєю в руках, а ми у тилу, наскільки можемо, своїми справами також наближаємо перемогу? Що вас надихає, що додає сил працювати далі?
Е, Перш за все, це діти, які є стимулом, які, е, які ми хочемо дати максимально зараз увагу, е, відволікти їх від цих всіх подій, які зараз відбуваються. І е, також прагнемо у нашому фронті, на спортивному перемог і не відставати від наших захисників, прославляти нашу країну на весь світ.
І я вам дякую за ваші докладені зусилля, за вашу працю, за ваші перемоги на спортивному фронті. І бажаю, щоб їх було якомога більше, і щоб ще неодноразово підіймали наш красивий жовто-блакитний стяг на міжнародній арені. Тож пам'ятаємо, що війну виграє народ, і тільки разом, об'єднавши зусилля і кожен на своєму фронті, ми зможемо здобути таку бажану перемогу і відбудувати нашу прекрасну і вільну Україну. Це була програма «Наші» на телеканалі «Віта». Дякую, що були з нами.